Діяння апостолів, 4 розділ, 32 вірш. Громада вірних мала одне серце й одну душу. І ні один не називав своїм щось із того, що кому належало. Але всіх них було спільне. Ми знаємо, що я прошлу неділю читав про Закея, коли Христос прийшов у його дім, коли прийшло покаяння, переміна у його життя, в нього помінялися раціонально його думки. І він, коли прийшло покаяння, то він каже, половину мого майна, що роздам бідним. А кого чим обідив, віддам четверо. Це прийшло настояще покаяння. Це людина, яка не казала, що ні, от я упустив тебе у свій дім, ти прийшов, там погостював і все, іди собі. Ні, прийшло покаяння і прийшла любов у його серце. І каже тут, що громада вірних мала одне серце й одну душу. І ні один не називав своїм щось із того, що кому належало, але всіх них було спільне. Настільки була любов, настільки вони були в єдності, що вони все, що мали, ніхто не казав, це моє, а це твоє. Ні, вони мали все спільне. Каже, апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса й були всім вельми любі. Тому і ніхто з них не був у злиднях, бо ті, що були власниками земель або мали доми, їх продавали, приносили гроші за продане, та й клали в ноги апостолів, і роздавалося кожному за його потребою. На перший погляд, дивишся, така велика любов, що люди не тримався кожен за своє, але вони були в єдинстві, вони бачили, що є потреби, і хто мав там, чи мали, кажуть, більше, продавали і приносили гроші, і ділили, щоб ті, які мають потребу, в них не було потреби, щоб це заповнити. Якщо читати далі, то хтось із апостолів каже, що ви коли збираєтеся на вечерю, то каже, що один другого чекайте. Бо був такий, які принесли щось з собою, поїли скоренько своє, а потім каже, що одні об'їдаються, а другі голодні. Дивимося, що десь ця любов, ця єдність трошки в нас згасла. Але каже, тому ніхто з них не був у злиднях, бо ті, що були власниками земель або мали доми, їх продавали, приносили гроші за продане. Я читаючи цю історію, і там далі пише, каже, а Йосип, якого апостоли прозвали Варнавою, що значить син утіхи, левіт, родом з Кіпру, мав поле, продавши його, він приніс гроші, поклав у ногах апостолів. Людина мала, видно, або останнє поле, або якесь лишнє поле. Тут не сказано, сказано, що він мав поле, він його продав, а ті гроші виручені приніс до ніг апостолів. Дав їм, а ви вже тут, як кажуть, розпоряджайтеся. Ви знаєте, кому що потрібно, тому що апостоли більше знали, в кого є потреба, у кого є нужда.
Я собі в цей момент перевожу на сьогоднішній день. Дуже багато приходиться чути, де серед християн появилися шахраї. Це дуже, знаєте, так, і люди невіруючі багато через це розбилися. Сьогодні багато тих, які покаялися, прийшли у церкву, нібито почали добре християнське життя, але поняли, що можна тут заробити. І почали християнами маніпулювати. Каже, ти розумієш, що тебе багатство зведе? Ти мусиш усе продати, ти принеси мені, а я вже з тим розберуся. І знаєте, і знаходять місця із Bible, де от тут написано за апостолів, що люди приносили, продавали і віддавали. Є у іншому місці, де Христос каже, що важко багатому війти в царство, ти краще продай. Є інше місце, де каже, що не збирайте собі сокровища. Знаєте, можеш так маніпулювати, що людину можна довести до того, що людина усе продасть, останеться ні з чим. А той, хто маніпулює, забирає собі і шикує. Одного разу дружина їхала на зібрання із таксистом, і коли він учув, що куди треба її везти, сказала адресу, і він, знаєте, дуже такий став, засмучений. І коли зайшла розмова, каже, що його дружина ходила в одну общину. І старші тої общини так наставили людей, що люди попродавали хто квартиру, хто будинок, хто деякі дорогоцінні речі, хто деякі там прикраси, і всі гроші віддали їм. І знаєте, і багато людей опинилися без житла. Сьогодні шахраї не маніпулюють, що вони будуть то сини Божі, що вони, значить, їм Бог відкрив, не маніпулюючи Євангелієм, граючи на чувствах людей, обкрадають інших. Людина, яка, знаєте, щиро вірить, тому що той так званий служитель війшов у довіру людей. Люди, так, знаєте, довірилися, розположили своє серце, прийняли того чоловіка і їм кажуть, ти продай, бо це тебе згубить, принеси ті гроші мені. Маніпулюючи, що так було за часів апостолів. Да, так було, а в них було все обще. Апостоли не написано, що собі гроші брали. Вони не купляли собі вілли, вони не устрояли своє життя, а каже, хто мав потребу, тоді то не мав потреби. Тому що ці гроші, які були зібрані, хто приніс там виручку від землі, хто продав будинок, каже, приносили до них апостолів і ділили, що той, хто має потребу, той, хто голодний, щоб не був голодний, хто є убогий, щоб не був без хліба. І вони ділили між собою. Людина, яка не провіряє далі і яка не здатна оцінити ситуацію, часом ведеться на уловку шахраїв. І Люди піддаються і потім плачуть, потім розбивають, потім кажуть, що їх у церкві обманули. Ви знаєте, якщо дивлячись на нашу общину, я тут уже в церкві, якщо не помиляюся, 16 років. Я ні разу не чув за 16 років, що давайте гроші. Ви розумієте, що вас багатство погубить. Давайте приносити сюди. Я не бачу, щоб служителя закликали до того, що ми все віддали. Ні. Кожен уділяє на пожертву стільки, скільки може. Уділяє для того, щоб комусь допомогти, тому що ми знаємо, що з нами ходять люди різного типу. Хтось є соціально забезпечений добре, а хтось водить кінці кінцями. І ми ті пожертви збираємо. І вже служителя бачать, кому потрібна допомога, допомагають. Хтось попав у лікарню, але немає фінансів, треба допомогти фінансово там. Хтось не має одежі, можливо, треба допомогти. Десь дітки голодні, босі, треба допомогти. І за 16 років, і дякую Богу, що тут не примусували давати гроші. У нас навіть немає десятини. У нас немає закону, що ти маєш десятину. Хоча написано, що давай десятину. Нас навіть цього не закликають. А сьогодні шахраї, вони кажуть, давай десятину, давай чим побільше, отдавай це, продай то, а я тут уже розберуся. Сьогодні багато людей попали під вплив шахраїв. Сьогодні хочу, щоб кожен із нас мав мудрість. Якщо ми зустрічаємо таких людей, які хочуть скористатися нами, щоб нас обкрасти, повірте, Христос не закликав до цього. Він не казав, що ти отдай усе і лишся ні з чим. Бо написано, знаєте, шахраї не кажуть, що написано, що хто не турбується про свою сім'ю, то хуже невірного. Ні. Він каже, ти все віддай. Ти віддай машину, ти віддай квартиру, ти віддай свої статки, ти все віддай. Це робота лукавого, тому що ці люди попали під вплив лукавого, і він їх використовує, щоб погубити інші душі. І часом людина, коли попала десь у таку організацію, тому що я не сказав, що це церква, це організація, де виманюють у людей гроші, де дуже їх хитро обкручують, ссилаючись навіть на Bible, на Євангеліє, кажуть, що так потрібно робити, але Христос цього не казав. Коли вони приносили, і вони приносили оцього, що мали, і ділили між собою, щоб ніхто не був у злиднях. Але є люди, які за цим дивилися і хотіли, щоб їх прославили. Читаю із 5 розділу, де написано такі слова. Один чоловік на ім'я Ананія зі своєю жінкою Сафірою продав маєток і сховав дещо з ціни, а знала про те і його жінка. Решту ж приніс і поклав у ног апостолів. Тоді Петро сказав: Ананіє, чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і ховати частину ціни поля?
Хіба те, що ти мав, не твоє було? І коли його продав, гроші були у твоїй владі. Чому ж ото ти зважився у своєму серці на той учинок? Ти обманув не людей, а Бога. Почувши ці слова, Ананія впав та й умер. І страх великий огорнув усіх тих, що чули це. Тоді молодші встали, обгорнули його, взяли на бік і поховали. Через яких, може, 3 години, не знаючи, що сталося, увійшла його жінка. Озвався Петро до неї: скажи мені, чи ви за стільки були продали поле? Вона відповіла: так, за стільки. Тоді Петро до неї: як то, що ви змовилися, щоби спокушувати Господнього Духа? Ось ноги тих, що поховали твого чоловіка, на порозі вони й тебе винесуть. І вмить вона впала йому в ноги та й умерла. Хлопці ж увійшли, застали її мертву, і, винісши, поховали біля її чоловіка. І великий страх обняв усю церкву і всіх, що чули про те. Ось що робить неправда. Ось що робить те, коли людина у своєму серці поклала невірне, нечисте, лукаве. Ви знаєте, ну ти бачиш, як там приносять, да? Ти бачиш, як у церкві жертвують. Можливо, хтось, знаєте, жертвує більше, ніж я, тому що у нього є така можливість пожертвувати більше. У нього, можливо, є бізнес, інший достаток, інші доходи, і хтось може дати більше, чим можу дати я. Тому що я роблю на одній роботі, когось є по-інакшому, а хтось може навіть і це дати, що можу я дати. Але це не значить, що якщо хтось дав більше, то треба сьогодні робити все, щоб мене показали. Якщо я помиляюся, є деякі церкви, коли озвучують, хто скільки дав. Там той Василь дав стільки, Іван дав стільки, Марія дала стільки, знаєте, і озвучують на церкву. І знаєте, ну, це у почоті. Мене провозгласили, от я дав там $1000. І знаєте, за мене сказали, за мене помолилися, бо я дав $1000. Знаєте, це Христос нас до цього не закликує. Ці люди, їх десь така жадібність, чи то завість, знаєте, їхнє серце думає собі, якщо той зміг продати, дати, а хто знає, за скільки я продав. Вони так само вирішили похвастатися перед апостолами, перед тими всіма, з ким вони там були. Ось ми теж, не тільки він, не тільки той і той, і ми теж продали поле, ось уся ціна за поле. Біда в цьому, як каже Петро, каже, те, що ти продав, хіба не твоє було? Гроші, які ти отримав за це поле, хіба вони були не у твоєму користуванні? Хіба не ти ними управляєш? Нащо ти согласився? Ти, каже, збрехав не людям. Ти обманув не людей. Ти согласився, каже, збрехати Духу Святому. Мало того, що сам, та ще й жінку до того залучив. Вони двоє согласилися обманути апостолів, а на самому ділі хотіли обманути Господа, Духа Святого. І каже, нащо ви це зробили? Ти міг сказати, що я продав поле за стільки, а стільки я приніс. Ось це не залишив собі.
Сьогодні в нашому житті буває так, знаєте, часом, коли питають: слухай, а яка в тебе зарплата? Ну, знаєте, і людина, яка заробляє багато, десь каже таку, знаєте, ну, суму, що, ну, думаєш собі, ну, ти розумієш, що він заробляє більше. Але я вам скажу, є два моменти, чому люди інколи говорять неправду. Тому що коли ти скажеш, що у тебе велика зарплата, то повір, що завтра ті, які будуть позичати гроші, вже будуть біля тебе. Часом буває так, що люди, знаєте, десь зароджується якась завість така, знаєте, бо він заробляє. Інколи, коли мене питають, скільки заробляєш, я кажу, на хліб і на масло хватає. Тому що, розкажу такий один випадок. Одного разу, так були десь, як кажуть, на одному мероприятії, і було весілля, і я, знаєте, говорив, як потрібно один одному допомагати. Ну, було для молодих побажання. І <laughs> жінка мені каже, якби ти цього не сказав, то було б все добре. І я говорю, кажу, коли я робив сам, то я мав стільки. Коли мені почала допомагати моя дружина, в мене стало більше. Бо це факт. Коли робить одна людина в сім'ї, то вона не може мати багато, тому що, ну, йдуть витрати. Коли робить двоє, вже у сім'ю приходить більше. Коли вже допомагають діти, то приходить іще більше. Це логічно, правда? І ви знаєте, і люди собі це почули, що у нас побільшало грошей. І фантазія така гуляє, каже, от там маєте. І коли дружина мені каже, що говорять, що ми заробляємо таку суму, що, знаєте, я би чесно, я би і не проти, що ми мали ту суму. Думаю собі, люди добрі, ну, ви почули те, що ви хотіли почути. Але інколи, знаєте, люди не роблять висновки. Якщо я заробляю багато, то задайся питанням, чого він іще досі на зйомній квартирі. Ну, якщо людина заробляє багато, вона не буде на зйомній квартирі. Вона не буде, знаєте, залазити у борги, тому що в нього є багато, в нього є достаток, він, ну, значить, він собі може дозволити. А якщо, знаєте, він живе вже роки на зйомній квартирі, то щось, ну, мало віриться. Часом наша фантазія і деколи людині сказати правду, що я заробляю стільки, ну, важко, тому що людина не розуміє всього, що йдуть певні витрати. Заробити це можна, лише йдуть певні витрати, і ти мусиш віддати за комунальні, діти ростуть, треба одіти, є певні потреби, є деякі нюанси, де ти, ну, десь попав, знаєте. А людина собі от думає отак, роблять двоє, отам вже гроші. Дуже часто буває це, коли людина йде за границю на заробітки. І знаєте, і люди в селі, рідні, чи в городі, сусіди, ну, ото вже грошиськів має. Ото вже, бо там на заробітках заробив гроші. Я, дякувати Богу, не був на заробітках. Були мої брати, є багато знайомих, і я чую, як розказують, як заробляють. І Я ніколи не думав, що там падають долари чи євро з неба. Ні. Тому що пахати потрібно скрізь. Одного разу мій шовгор приїхав із Польщі, і в селі, знаєте, як там люди прийшли, каже, ну що там, як? Він каже, хлопці, там такі гроші. Бо каже, якщо скажу правду, не повірять. Ну і хлопці, каже, почули, що там можна заробити гроші, зібралася бригада, поїхали у Польщу, приходять через місяць, каже, нащо ти нас обманув? Він каже, ви б мені і так не повірили, а так пішли, провірили самі на своїй шкурі, каже, тепер знаєте. Часом люди, знаєте, десь думають, що поїду в Америку, зароблю там тисячі доларів. Є люди, які в Америці роблять на двох-трьох роботах, щоб оплатити комуналку, заплатити кредити, заплатити страховку і багато чого, знаєте, заплатити. Якщо ці гроші перевести в нас, да, ці гроші можна тут жити, а ти проживи там. Проживи у Чехії за ті євро. Проживи десь у Венгрії чи де за ті, знаєте, гроші. Часом ми думаємо, що людина пішла на заробітки, в неї все хорошо. Ні, потрібно пахати. Як там, так і тут, але не допускаємо у своє серце завість. Не допускаємо того, щоб показати чи когось зневажити. Ні, тому що це неправильно. Ананія і Сапфіру із-за цього і загинули, тому що допустили збрехати. Я лише за стільки продав, я лише за стільки купив. Ви знаєте, часом людина є моменти, де перебільшує. Часом кажуть, що рибаки, коли йдуть на річку, то хваляться, яку рибину зловили. Знаєте, і можна, знаєте, там показувати і штук. Коли грибник іде, то каже, що багато грибів назбирав, дуже багато. Є другі моменти, коли каже, що щось там каже, та дуже мало вийшло. Якщо продав якусь річ, каже, так їм дешево продав, хоча на самому ділі ще й заробив. Знаєте, людина десь має таке всередині щось перебільшувати, а щось зменшувати. Ліпше, краще промовчати. Якщо не хочеш сказати правду, бо знаєш, що тому, кому ти скажеш, неправильно зрозуміє, скажи, вистачає. Або не хочу тобі казати, щоб не було лишніх розговорів. Хай Господь дасть нам мудрості. Бог дасть нам розуміння те, щоб нам не грішити. Не допускати ворогу говорити неправду, тому що ця неправда до добра не доводить. Якщо б Ананія і Сапфірою сказали правду, вони би не загинули. А так маємо прикрий приклад, де люди хотіли обманути, де люди хотіли показати себе, але вийшло страшно, тому що вийшла смерть, яка забрала життя. І нас Євангеліє навчає, що ми були справедливими у всьому. І коли ми десь ходимо і чуємо про церкві, про общини якісь чи якісь організації, що там так все добре, потім дивишся, людей обманули, будьмо мудрими. Тому що є моменти, де дуже хорошо кличуть, дуже хорошо коло вас обходяться, а потім хитро обкрутять.
Обмануть і останеться нічим. А нас Господь закликає до єдності, до любові, до миру, до співпраці, до спасіння нас призвав Господь. Ми йдемо до молитви і подякуємо Богу, що Він дає нам мудрість. І хай нам дасть і надалі бути вірними нашому Господу і завжди бути в совіті із нашим Господом. Богу слава повіки. Амінь.